Сьогодні до нас прийшло дуже багато новеньких рекрутів. Всі ці наколінники, які ви просто вдягаєте, це все повна шляпа.
Мужик, блядь, выйди.
Сьогодні я їду на FPV курси. Каже, що це ділда.
Raz dziewczynka, raz chłopaczek, żeby życie miało smaczek.
У нас самі кращі сержанти.
Зараз буду заряджати магазин не рожок. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Діснейленд в окопі. Перш ніж ви почнете дивитися це відео, я хочу попросити вас, щоб ви поставили вподобайку, підписалися на канал і натиснули на колокольчик, щоб YouTube повідомляв вам, коли в мене виходять нові відео.
Це фундаментальна річ.
Дуже вам вдячний, це дуже допоможе мені, моєму каналу, бригаді в цілому. В цьому відео ви побачите, як я їздив на двіж. Я покажу вам трішки нашого життя, нашого буття, вообще, що ми там робимо, як ми там живемо. Бажаю вам гарного перегляду, насолоджуйтесь цим відосом. Що це таке? Це що? Це двіж? Це двіж. Я приїхав на двіж, на жіночий двіж. Зараз тільки все збирається, коротше. Це те місце, де в мене все почалося. Я був на двіже і, коротше, мені прийшла повістка. Я сподіваюся, тут все не закінчиться. <laughs>
Це вийшло не ідеально, але мені подобається.
Друже, що ти скажеш? Як тобі приймати участь в двіже?
Я не приймаю участь в двіженні.
Ну як це не приймаєш? Ти стоїш тут за камерами, ти приймаєш безпосередню участь в зйомках двіжа.
Дуже круто, мені дуже подобається.
Дуже, дуже, дуже.
Ні. Замкнувся круг. Ти прийшов на двіж іменно в це місто.
Я так це сказав.
І дивіться, тепер на людину став похожий.
Та я жартую.
Я ж обіцяв, що з тебе зроблять людину тут, третє ШБ. Всі йдіть теж сюди, і ви теж станете людьми, а не просто так.
Русня горить.
Друже Ісуса, на що тобі дедік?
Потому что я dead inside, мне надо подсветить, чтобы другие видели.
Щоб всі бачили, що ти dead inside, да?
Это уже все конечное.
Вийшло непогано.
Шалена бджілка?
Типы. Меня спонсирует один человек, я не могу назвать фамилию.
Хто ж це такий? Такий скажений бджоляр.
Ющенко.
Щось хабатяться, щось, коротше, роботягів які. Готують дівчат до зйомочки. Це не двіж.
Мужик, блядь, выйди.
Розбійник.
Ви, коротше, на одну камеру два оператора, то щось, коротше, йде по одному місці, мені здається. <gasps> Все, 10 год тюрми. 10 год тюрми.
Що ти, мальчик, мальчик?
Мальчик. Ісус, я тебя снимаю.
Владик?
Нет.
Выключай камеру.
Блядь.
Не получилось, не фартануло.
Ми ніяк не обмежуємо по питаннях людей. Ми, в принципі, вже під землею, нам нічого не загрожує.
Перш ніж на мене нападуть, я рекрут 3-го ШБ. Дякую вам. У мене є дівчата, які зі мною разом навчаються. Я спитав, чи хочуть вони щось спитати. Перше питання до Мівіни: чому позивний Мівіна?
Без Мівіни нема України.
Ось, тримай.
Це був дуже цікавий, дуже прикольний двіж. Дякую дівчатам. Дівчата рятують життя багатьом моїм майбутнім побратимам. Комусь було не так цікаво, там, наприклад, коли там штурмовики Рекси заходили, ну, тому що всі такі: "Ва, штурмовики". Що, друзі, сьогодні до нас прийшло дуже багато новеньких рекрутів. Зараз я спитаю в стареньких рекрутів, що вони думають з цього приводу. Друже Лін, друже Кіта, що ви скажете з цього приводу?
Я рада, що вони прийшли спробувати свої сили.
Я теж рада, що вони прийшли спробувати свої сили, і ми будемо намагатися зробити так, щоб вони залишилися на оформленні.
Молодець яка. Друже Лео, що ти скажеш з цього приводу, що прийшло дуже багато новеньких?
Я рада. Нам потрібні люди.
Нам потрібні люди, правильно.
Приємно здивований, будемо їм допомагати стати в наш стрій.
О, як це мило.
Зараз буду, коротше, заряджати магазин, не рожок, магазин, не рожок. Магазин. Що ти мені не сказав старт?
Братан, складай швидше, бо як дивлюся так близько в телефон, то в мене ще глаза повипадають.
Так не дивись так близько.
А там же такий сірий сидить з цією перемотаною рукою. Просто кібер.
Все, 52:35. Ну, нормально.
Ладно, и так сойдет.
На минулому занятті друг Ділан, бачите, всі тримають догори зброю. Друг Ділан казав, що ми зброю тримаємо, коротше, догори. Що зараз? Там, бачите, половина тримає догори, половина тримає донизу.
Але це було в рамках заняття, це було уточнено, щоб у вас руки швидше заморювалися.
Тігляча стойка — це у вас зброя під кутом 40 градусів. Приклад у вас на плечі, ось ви все, ви в тіглячій стойці. А! Перезаряд.
Друже Вишні, дозвольте питання. Скільки треба реально тренуватися і витрачати часу на те, щоб реально отак рівно, чітко тримати там, ну, півгодини?
Хто тримає півгодини?
Ну, щоб могти так тримати.
Нахера?
Це друге питання. Але факт в тому, щоб навчитися і могти так робити.
Нет предела совершенству.
Так є.
Перезаряд. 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 Перезаряд.
Чуть-чуть. Друг Каштан піклується про мене і купив мені як Кока-Кола, він купив мені без цукру. Каже, що це ділда. Я з ним знімаю. What you say about mother? Як ви скажете, що це? Це просто звичайний штатив, але на що воно може бути? Бля, ти що? Чорний? А, прям в цицьку! Все, я 200. Ти прям, ну чо? Ай, я бачу твій ствол.
Я гадаю, нам треба вирішити це прямо тут.
Сьогодні будемо з Хортом чистити зброю. Що, як можна робити?
З другом Хортом.
З другом Хортом.
Скільки ти вже тут?
Я вже тут другий тиждень.
І що, як тобі 2 тижні перебування тут?
Ну,
Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно.
Трошки складновато, але я дуже рада, що я потрапила до найвеличнішого підрозділу в Україні.
Давай, своїми словами.
Не дивись, не дивись на шпаргалку.
Не, ну ладно, ну типа серьезно. И даже если я не пройду дальше, ну типа это самое лучшее время будет в моей жизни, проведенное здесь.
Вона все, короче, ну, придумає. В неї там, короче, є лісточок, і на лісточці вона читає, що там як написано. А це...
Каштан, с чем ассоциируется твой позывной?
Ну, типа, з моїм іменем. Костян, типа.
Ми запікаємо твоє ім'я, щоб ніхто не знав.
Каштан, сколько ты здесь пребываешь?
Ну, місяць.
Вот Каштан спустя месяц сегодня стирал вещи в уксусе. Ну, типа.
Спеціально. Ну, це не помилка.
Ну, так,
Я не стирав, я їх замочив.
Замочив.
Я, до речі, перший раз чув, щоб люди, короче, замочували речі в уксусі. Ти чув таке?
Це нормальна тема, це ж ідея антисептик, поняв?
Серйозно? Я не знав.
Септик, так туди ще може додати соди, щоб наверняка все вбило.
Хоч хтось шарить.
А я не знав про це, реально.
H2O, просто давай води.
О, я на коні.
У нас самі кращі сержанти.
<laughs> Починається.
Блядь, барцуха, блядь.
Мама, я стану знаменитым, я стану звездой. За третю штурмову.
Raz dziewczynka, raz chłopaczek, żeby życie miało smaczek. W сильному тілі сильний дух.
Це третя штурмова. Oh, yeah. God damn.
Кращі рекрути і найкрасивіші тільки в третій ОШБ. Можете знайти мене на Тіндері, якщо що. Тільки я не скажу, де я знаходжусь. 10 год тюрми.
Йо-моє.
Голова. Красиві хлопчики, ай. Ай, я справжній мужик.
Будьте красиві, розцвітайте, як ті подснежники після.
Це чуєш, це для тебе.
У нас непрості часи зараз.
Більшість людей боїться, бо не знає, не розуміє, до кого він попаде. Коли ти йдеш в якусь іншу бригаду, ти, в принципі, попадаєш кудись, в якісь підрозділи, ти там нікого не знаєш, ти з усіма починаєш знайомитись, більшість людей переживають. А тут, коли ти стаєш рекрутом, ти вже будеш знати половину людей, з ким ти будеш працювати. Ви всі будете робити одну справу, з кимось у вас суміжні посади, наприклад, ви будете разом працювати в одному підрозділі, і ти вже знаєш людину, з якою ти будеш працювати, і тобі вже буде легше. Ти вже знаєш побратимів своїх майбутніх, з ким ти будеш воювати, з ким ти будеш двіжувати, щось робити. І в цьому дуже великий плюс. Ви набуваєте спільний побит якийсь, ви вже плюс-мінус розумієте, хто є хто, як з ким спілкуватися, один до одного знайти якийсь підхід. Так ось саме в рекрутинговому центрі ми це і робимо. Ми спілкуємось, ми допомагаємо один одному. І в майбутньому, коли ми будемо разом вже в одному підрозділі, ми вже будемо знати, як працювати один з одним і розуміти, і як правильно і краще це все робити. Тому це дуже великий плюс, і це ще одна причина для того, щоб приходити до нас, ставати рекрутами, приходити в третю окрему штурмову.
Тільки що здав фізтест, пробіг я з 5 людей, які здавали останній, зробив 6 чистих підтягувань, прес 52, відтискання 50, присів щось там 50 з чимось, 56 чи 52, щось таке. А, ну пробіжка це ж була, коротше, 3 кілометри. По часу, я не знаю, але нормально, ну.
Я вмираю.
Знаєте, я дуже хочу подякувати моїй мамі за те, що моя мама переживає за мене, і вона хоче, щоб в мене було все нормально. Моя мама дала мені гроші, і я купив собі в Абрамсі шмотки. Я купив собі штани з наколінниками, і я купив собі нове взуття. Тому що перше, що я купив, я просто, типу, зробив дуже неправильно. Я просто купив якесь понятне взуття, просто там за 2000, щоб вбити його, але я купив його, воно на розмір більше сталося чомусь так, коротше, воно дуже велике на мене. Воно важке, ну, воно нормальне, в принципі, але воно важке, воно велике. Для мене найбільша проблема те, що розмір, типу, завеликий. І я купив собі Саломони, тому що, ну, мені те, що я дивився, мені подобається Саломони. Ось і купив собі штани з наколінниками.
Хто такий захищений хлопчик?
Це дуже важливо. Всі ці наколінники, які ви просто вдягаєте, це все насправді повна шляпа. Бо вони будуть натирати вам ноги, вони будуть вискакувати, вони ще щось будуть. Я носив, мені незручно. Це, ну, це моя особиста думка. Можливо, вам сподобається більше, вам буде більш зручно. Але реально наколінники, які в штанах всовуються, це топ.
Дідько!
Вітаю, друзі! Сьогодні вночі підари вирішили знову обстріляти нашу країну, тому він не дуже добрий. Сьогодні я їду на FPV-курси. Курси від 3 ошб. Це не просто якісь там леві курси. Я нічого не знаю в FPV, я не вмію літати. Ну, я грав в іграшки, там клацав джойстики, пацани давали на комп'ютері там щось політати, але це ж не то. Будуть все, коротше, нам розповідати, все казати, що, як, до чого, чому. Все, що зможу, зніму, вам покажу. І сподіваюся, ця інформація буде для вас корисна.
Що таке взагалі FPV, що воно себе представляє. А вже от з завтрашнього дня в нас буде кожна лекція по кожній будові, і ви можете задавати мені запитання, ми будемо, що знаємо, що не знаємо, поясняти, розказувати. Тобто можна на фотографії, якщо ви бачите, перший пілот, він ніколи не ставить дрон і не виводить його на зону зліту. Тобто, хто пілотує дроном, він або в окулярах, або в моніторі, він відповідає тільки за це. Другий пілот, який координує, який вказує ціль, куди летіти, координати, він підготовлює дрон, він виносить його на взлітну полосу і каже, що все супер, злітай, і тільки тоді ми полетіли.
По промокоду Дісней у вас буде знижка 10% на курс по FPV. Тож давайте записуйтесь. І так, друзі, дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Вас трішки, напевно, зачепило. Чому я так мало показав FPV?
Це зрада.
Тому що в майбутніх випусках я більш детально розповім і покажу, як проходив цей курс FPV.
Щоб занесло.
Що нам розповідали, що ми там робили, якісь теж прикольчики, як ми літали, це все буде далі. Я дуже вам вдячний, що ви додивились цей випуск до кінця. Я дуже сподіваюся, що ви вже написали якийсь коментар, поставили вподобайку, підписались, бо це дуже допомагає, це дуже підтримує. Я дуже вам вдячний за те, що ви це робите. Тож слідкуйте, і все буде чудово, все буде Україна, все буде добре.